Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок. Гарного всім перегляду. Шкода Octavia A7 в універсалі. 13 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, весь в рідній фарбі, 196 пробігу. Тут контакти до власника, ціна 11 500. Так, покажу по салону. Є клімат-контроль, підігріви, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Суперб в універсалі. 11 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 9500. Тут контакти. Комбінований салон бачимо. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія в седані А7. 14 рік. Ціна 10 950, двигун 1,6 дизель на механіці. 218 пробігу, контакти ось тут. Так, зачинено, машинка тонована, але трошки видно. <clears throat> Шкода Фабія в універсалі. 14 рік, 1,6 дизель на механіці, ціна 6150, 266 пробігу. Тут контакти до власника.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб. 11 рік, 220 пробігу, 1,8 бензин, 8200 ціна, тут контакти. Клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія Тур в універсалі. 7 рік, 217 пробігу, 1,6 дизель на 1,6 бензин, мабуть, тут не було дизельних. Уточнюйте, 5600 ціна, контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А5 в седані. Так, 10 рік, 6990 ціна, 1,8 бензин на механіці. Тут контакти до власника. Пробіг 242 тисячі. Так, зачинено, шкіряний, бачу салон. <clears throat> Так, кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте власника. Шкода Суперб. 2003 рік, 300 тисяч пробігу, 1,8 бензин, 4400 ціна. Тут контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А7 Alltrack Scout, хто як називає. 15 рік, 200 тисяч пробігу, 15 500 ціна. Скаут комплектація, 2-літровий дизель на автоматі, свіжопригнаний автомобіль. Тут контакти, є сервісна документація. Так, хто шукає такого скаута, телефонуйте. Досить мало на ринку. Отримаєте більш повну інформацію. Шкода Октавія А7.
15 рік, 1,6 дизель на автоматі, ціна 11 300, пробіг 250 тисяч, тут контакти до власника. Так, бачу світлий шкіряний салон. Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А5 в універсалі. Це 12 рік, 2-літровий дизель на автоматі, ціна 10 тисяч. Тут контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, Шкода Октавія Скаут. Так, по автомобілю 18 рік. Ціна 20 200 доларів, повний привід, 2-літровий дизель на автоматі. 189 пробігу, контакти до власника є. Є вся, бачу, сервісна документація. Так, люди гріються, по салону не загляну. Покажу по колу. Таких автомобілів досить мало на авторинку. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Шкода Фабія в універсалі. 10 рік, 1,2 дизель на механіці, 6750 ціна, 265 пробігу, контакти є. Тут детальна інформація. Так, покажу по колу. Так, по салону. Автомобіль з клімат-контролем. Рідко зустрічаємо. Охайний по салону. На оригінальних дисках. Хто шукає таку машинку, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А7. Це 17 рік, 220 пробігу, 1,6 дизель на механіці, 14 500 ціна. Тут контакти до власника. По салону. Форкоп та парктроніки є.